Цієї ночі під ворожим вогнем була Нікопольщина Дніпропетровської області. За даними голови ОВА, російські загарбники випустили понад півтора десятка снарядів. На щастя, без постраждалих. Атакували також Харківську, Херсонську, Донецьку, Запорізьку, Сумську та Миколаївську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. ЗСУ відбили понад 20 атак окупантів в районі Авдіївки. Як повідомив речник Генштабу, окупанти намагаються прорвати оборону ЗСУ, але безуспішно. Захисники відбили атаки біля Авдіївки, Ласточкиного, Тоненького, Первомайського, Невельського. За словами речника Сили оборони, продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Президент США Джо Байден наступного тижня представить програму підтримки України та Ізраїлю. Про це пише Reuters. Своєю чергою Пентагон запевняє, що США зможуть одночасно надавати військову допомогу Україні та Ізраїлю. США нададуть Україні значну кількість дронів «Камікадзе». Це може підвищити потужність Києва знищувати російську важку техніку далеко за добре укріпленою лінією фронту. Про це пише Newsweek. Безпілотники передаватимуть через оборонного підрядника. Дрони такого типу призначені для ураження ворожих танків та бронетехніки, розташованих на полі бою. Оновлені версії можуть перебувати в повітрі понад 40 хвилин та розвивати швидкість понад 112 км на годину. Армія Ізраїлю закликає мешканців Гази залишити місто протягом 24 годин. Заяву зробив речник Цахалу. Авіаудари по місту продовжуються. Тільки за ніч армія Ізраїлю нанесла удари по 750 військовим об'єктам, в тому числі і по резиденціям представників Хамасу.